Друзі, всім привіт! двадцять п'ятого липня ми завершили матковідний сезон, ну, точніше сказати, сезон прививок, сезон неплідних маток. З теперішнього числа в нас не буде в продажі неплідних маток. І зараз відбираємо матки плідні з нуклеусів і відповідно об'єднуємо маткомісця, готуємо помалу їх, друзі, до зими. Чому так скоро припинили прививатися? Друзі, почався медозбір непоганий з соняха. Це було тому десять днів. десять днів тому назад ми зупинили прививки. Ну і відповідно всі ці маточники, сім'ї виховательки почали заливатися, маточники пішли не тієї якості, якої би нам хотілося, і тому ми, друзі, припинили прививки і на днях роздали останні маточники в нуклеусний парк. І відповідно, друзі, ми зараз відбираємо плідні матки і вже об'єднуємо маткомісця для, для зимівлі, скажімо, помало готуємо сім'ї до зимівлі. І відповідно вирішив показати вам, тому що от вчора в цьому ряді були відібрані матки на відправку, а сьогодні ми прийшли об'єднувати, друзі. Друзі, тоді, коли, ну, ви розумієте, тут ця годівниця стояла тут і ділила, відповідно, два маткомісця між собою. Вчора ми відібрали матки, і тут нуклеуси були так продумані, що оця годівниця має вісім міліметрів люфту догори, для того, щоб ми могли піднести її догори і попід низ зробити бджілкам прохід, щоб вони собі там спокійно об'єдналися. Вони об'єдналися. Одну маточку ми тут залишили, одну, відповідно, ми забрали. Та? І ставимо, друзі, їм вощину. Між маткомісцями ставимо вощину. Ну і ще одну вощину ми ставимо, друзі, на край. Це все ми зсуваємо докупи. Друзі, такий стан маткомісць нуклеусів на, на сьогоднішній день. Обсидка нормальна. Ну, ці, ці, система цих нуклеусів завжди дозволяє тримати гарну кількість бджоли, гарний розплід мати в цих нуклеусах, тому що рамка тут досить, досить велика. Ну, це, наприклад, в цієї маточки Я не пам'ятаю, в яко-, в які, в якому відділенні ми залишали е, матку. Ну, менше з тим. Друзі, ми після того ми не відшукуємо е, матки. Вощину, друзі, ми поставили між, між рамочками, між маткомісцями. Зараз у нас ще такий вже сонях завершив майже цвітіння, але ще є такий невеличкий медозбір, що дозволить відбудувати бджілкам цю вощину і, відповідно, маткам засіяти. Получається, у нас вже маткомісце на шість рамок. Ще одну вощину ми поставимо, друзі, сюди з краю. Ну і для того, щоб пізніше не шукати там, тому що все ж таки бувають випадки, там один зі ста, можна сказати, коли матку все ж таки вони не, ну, вони успішно об'єдналися, і все-таки буває, що матку можуть вбити. Ми через деякий період приходимо, наприклад, оцей, ця маткомісце об'єднана дещо скоріше. Ми просто, щоб не шукати всю, всі, е, ну, маток, щоб не шукати, ми просто приходимо, відкриваємо і дістаємо, друзі, суто цю вощину. Ну, це воно було об'єднане десь, ну, днів чотири тому. І, відповідно, бачимо, вощина повністю відбудована до, до низу, до бруска, хоча ви бачите, що вона навощена була коротко. І тут є, друзі, засів. Значить, тут об'єднання прийшло успішно і нам не потрібно шукати там цієї матки, і ця вже маткомісце не буде оглядатися, воно вже нам не цікаве. Все, ми тут перевірили, що тут маточка об'єдналися вони успішно, матка залишилася жива, здорова і продовжує працювати. Ну і таким способом ці вже, ці вже об'єднані, друзі, нуклеуси для зимівлі. Получився один, раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок. Ну і слідуюче теж шість рамок. В такому вигляді вони будуть оброблятися від кліща. Якщо буде потрібно, ми ще не вирішили в цьому році, чи будемо підгодовувати, чи ні, тому що сезон був досить непоганий і нуклеуси також підзалялися. То ближче вересня місяця ми вже рішимо, чи нам потрібно буде в цьому році підгодовувати оці нуклеуси в зимівлю чи ні.
Е, Кому потрібні, друзі, ще матки, неплі- е, плідні матки будуть ще е, певний період, звичайно, десь до вересня місяця. А е, неплідних маток, друзі, від сьогоднішньої дати в нас е, не буде. Е, Ми помало е, працюємо з нуклеусами і відповідно відкачуємо, друзі, е, відкачуємо с- мед, е, тому що медозбір, е, можна сказати, закінчився з соняху. Е, Сімейки спрацювали досить непогано, але про це зовсім вже інакш, інакша тема, скажімо так, е, по медозбору. Наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!